Час летить неймовірно швидко. Ось минув іще один місяць.
Ми плідно працювали і підготували вам чергову порцію всякої всячини.
І знову з вами ведучі Дмитро та Діана.
Вмощуйтеся зручніше і готуйте запашний чай.
І починаємо сьогодні з нагородження переможців конкурсу дитячого малюнка. Центр дитячої та юнацької творчості активно впроваджує нові традиції. Вже третій рік поспіль на базі закладу проводиться міський відкритий конкурс дитячого малюнка «Різдвяні дива», за підсумками якого відбулася церемонія нагородження переможців. На святкове дійство завітали педагоги, батьки та гості, які підтримують творчий потенціал дітей Костопільської громади. З вітальним словом до присутніх звернувся Сергій Герук, подякував усім за участь і побажав, щоб кожен присутній продовжував розвивати свої таланти.
Щороку кількість учасників, які беруть участь, збільшується. 114 робіт, 100 дітей і неймовірна кількість любові до малювання. Всі учасники отримали смаколики від спонсорів компанії HomeNet, а призерів нагородили подарунками від ЦДЮТ для реалізації художніх здібностей. Особливо святкової атмосфери заходу додали виступи фольклорного гурту «Ладовиця». Гості і присутні дійства надихнулися талантами наших дітей, а ще зарядилися святковим настроєм і наснагою для подальшої участі у конкурсі.
Всі такі молодці! Бути художником – це відповідально. А ще у закладі з нагоди різдвяних та новорічних свят керівники гуртків «Англійська мова плюс комп'ютер» Наталія Ковальчук та Мирослава Кобильчук організували для своїх вихованців розважальний захід «Новорічні ігри 2025». Цікаві та веселі ігри стали чудовим початком нових пізнавальних та згуртованих зустрічей.
Захід був насичений активностями, чим надихнув дітей на нові досягнення. Педагоги підготували різноманітні конкурси та вікторини, які допомогли дітям не лише весело провести час, а й практикувати навички командної роботи та креативного мислення. Кожен учасник отримав нагоду проявити себе, поспілкуватися з однолітками та зарядитися позитивною енергією перед початком навчального семестру.
Останні дні зимових канікул у молодіжному просторі подарували дітям безліч цікавих моментів, нових вражень та корисних навичок. У січні молодіжний простір перетворився на справжній кафетерій. Захід «Кулінарне патіо» подарував дітям унікальну можливість відчути себе справжніми кухарями. Маленькі кулінари приносили з дому продукти, ділилися ними, фантазували над рецептами і створили смачні шедеври власноруч. Діти працювали в командах, розділених за віковими групами, що сприяло згуртованості та дружній атмосфері. Кожен з них вніс щось унікальне у спільну справу.
Після завершення кулінарних експериментів усі разом насолоджувалися приготованими стравами. А ще молодіжний простір став місцем для творчості та самовираження. Діти знайомилися з технікою скрапбукінгу, виготовленням блокнотів власноруч. Це не лише мистецтво та рукоділля, а й спосіб психологічної підтримки. Кожна сторінка – це можливість відобразити свій внутрішній світ, втіливши мрії та переживання на папері. Юні творці старанно вирізали наліпки, клеїли декоративні елементи, записували свої потаємні бажання. Панувала тепла та затишна атмосфера, а творчий процес приніс дітям задоволення та радість.
Працівники Центру дитячої та юнацької творчості приєдналися до благодійного ярмарку «Україна переможе! Віримо, знаємо, зможемо», спрямованого на збір коштів для Збройних сил України. Педагоги показали неабияку кулінарну майстерність і частували гостей ярмарку домашньою випічкою, яка викликала неабиякий ажіотаж серед відвідувачів.
Особливої уваги заслуговують вихованці військово-патріотичного гуртка «Джура» Дмитро Санюк та Артем Лукомський, які також взяли участь у ярмарку. Спільною працею наші педагоги змогли зібрати 13 тисяч гривень, які будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. Ця благодійна ініціатива вкотре показала, що лише об'єднавшись, ми можемо досягнути великих результатів.
Лише ярмарком все не обмежилося. Молодіжний простір присвятив тиждень волонтерської діяльності. Вони зосередилися на підтримці наших захисників, організувавши збір пляшаних баночок, воску та парафіну для виготовлення окопних свічок. Небайдужі жителі міста долучалися і принесли матеріали. Завдяки спільним зусиллям ми зібрали більше 20 кілограмів воску та парафіну.
Діти, які брали участь у виготовленні свічок, проявили неабияку майстерність і старанність. Їхній внесок доводить, що навіть маленькі зусилля можуть стати частиною великої справи. Ця акція стала ще одним прикладом того, як багато можна досягти завдяки згуртованості, доброті та спільному прагненню допомагати. Разом до перемоги!
Центр дитячої та юнацької творчості докладає зусиль задля патріотичного виховання підростаючого покоління. У День Соборності України для молодших вихованців гуртків провели інтерактивне заняття-презентацію, метою якого було формування патріотичної свідомості, виховання любові до батьківщини та ознайомлення дітей з історичними подіями на шляху нашої держави до незалежності. Під час заняття діти читали вірші, переглядали відео, розгадували загадки та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у боротьбі за нашу незалежність, волю та свободу. Заняття завершилось написанням побажань для України.
А вихованці старшої вікової категорії долучилися до захоплюючого квесту «З Україною в серці». По його завершенні діти дізналися таємницю успіху нашої непереможної нації, а також утворили символічний ланцюг єдності.
Всі учасники отримали солодкі подарунки від Центру дитячої та юнацької творчості, а переможців квесту додатково відзначили презентами від компанії HomeNet. Ці інтерактивні заходи вкотре нагадали дітям про важливість єдності, патріотизму та любові до рідної країни.
Ми теж брали участь у квесті, дуже гарно провели час і позмагалися з іншими гуртківцями, а потім і пили чайок з цукерками. Щось трошки відійшли від теми. Згідно з планом заходів щодо профілактики булінгу у ЦДЮТ, відбулася зустріч вихованців старшої вікової категорії із представником відділу протидії кіберзлочинам Оксаною Шумакевич. Також на захід завітала начальник управління освіти Олена Дідух. Пані Оксана говорила про важливі теми, зокрема про види кіберзлочинів, які можуть вчинятися дітьми або стосовно дітей, а також про юридичну відповідальність за їх скоєння. На реальних прикладах вихованці центру дізналися про небезпеки кібербулінгу, шахрайства та інших злочинів, пов'язаних з цифровою технологією.
Також офіцер розповіла про проєкт «Брама», метою якого є підвищення медіаграмотності українців, зменшення впливу пропаганди на суспільство та популяризація безпечного поводження в мережі інтернет. Зустріч стала корисною та інформативною для підлітків, підвищила їх обізнаність з питань кібербезпеки та мотивувала до відповідального поводження в цифровому середовищі.
Це було дійсно цікаво. Я багато нового дізналася. Особливо вразило те, що навіть підлітки можуть нести кримінальну відповідальність за протиправні дії в інтернеті. А ви знали, що вже понад 30 років актова зала центру була без ремонту? У стінах закладу виросло не одне покоління танцюристів, вокалістів і циркових артистів. Багато костопільчан з теплом згадують, як ще дітьми відвідували заняття в цьому приміщенні по вулиці Незалежності.
Минулого року Костопільська міська рада профінансувала капітальний ремонт залу. Тут повністю оновили систему освітлення, замінили підлогу, встановили нову сцену, придбали сучасні стільці тощо. Нині всі роботи завершено і оновлену залу вже урочисто відкрили. Окрім проведення святкових заходів закладу, приміщення використовується і для загальноміських подій. Також тут займаються вихованці трьох хореографічних колективів, циркової студії та вокалу.
Ремонт став надзвичайною подією у житті закладу. Його результати порадували усіх. Тепер кожен концерт буде мати ще кращий вигляд. Це класно!
Що ж, на сьогодні у нас все. Ми поділилися з вами найцікавішими подіями, які відбулися протягом січня.
Ставте палець догори цьому відео і не забувайте підписуватися.
Пам'ятайте, найкраще завжди у MediaMozaika.
Бувайте!
Бувайте!